Нормальний демократичний лідер не буде ніколи забороняти платити карткою в магазині своєму політичному опоненту. Превентивно, щоб той раптом колись не зробив чогось поганого. Ну, де ми живемо?
Це дикість, так.
В якій країні, розумієте? А в нас війна, маємо бути разом, маємо всі підтримати солдатів. І ті, хто на фронті, це ж люди різних політичних переконань. У нас часто кажуть про партію військових. Я особисто не вірю в жодну партію військових, тому що там є прихильників Порошенка дуже багато, як є прихильники Зеленського, чи Тимошенко, чи інших політиків, так? І коли частина з них бачить, що відбувається в Києві, як їм взагалі тримати єдність на фронті? Як їм бути разом? От він, от коло нього, от він тут воює, голосував за Порошенка, його поважає, цінує, хоче далі, готовий забути про ці вибори, про них думає, розуміє, що головне перемога. Коло нього сидить в окопі прихильник Зеленського. І каже, Зеленський найкращий, а той йому каже, він найкращий, і коли він зараз знищує того, кому я довіряю, і довіряє моя родина, а тут в них стріляють. От я, як цим людям бути? Саме тому політичні чвари під час війни є насправді злочином і послабленням країни, і відповідальність за це напряму на владі лежить.